Кого в цьому відео він згадав раніше?
Блін. <laughs> Браво.
Фу.
Шмигаля чи Подоляка?
Так, я думаю, що Шмигаль. Ну, логічно, типу, Шмигаль тут, ну, типу, прем'єр-міністр тут, і от чувачок піцу нам заказує, Подоляк теж тут. Да, хай буде Шмигаль.
Хай буде Шмигаль. Це звучить як слоган до твоєї передвиборчої кампанії, да?
Це. Ні, це він так Зеленський по телефонній книгі, коли збирав парламент, і коли збирав, да.
Хай буде Шмигаль. Да? Хто буде прем'єром?
Ну, хай буде Шмигаль, алло.
Да.
Ти можеш? Шмигаль.
Я точно не пам'ятаю, в якому порядку воно все було.
Так.
Ну, хто з кого починали, але точно пам'ятаю, що він сказав: прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут. Тобто це правильна відповідь. Шмигаля він згадав раніше.
Фух.